Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 80-те заняття на тему електричний струм у газах. Ми сьогодні поговоримо про те, як він може виникати у газах, які бувають види цих розрядів і так далі. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар і поширити це відео серед своїх друзів, якщо, звісно, воно вам стане корисним. Саме так ми можемо розвивати україномовний контент, підтримувати україномовний YouTube і, відповідно, витісняти україномовним контентом російськомовні уроки. Дивіться, електричний струм у газах. Ну, кілька занять тому я сказав, що газ – це діелектрик, тобто не проводить електричний струм. Але за певних обставин у газі може виникати струм. І давайте розберемо, які це обставини. Тобто, як я вже сказав, що газ – це діелектрик. А про що це каже? Що він не містить вільних заряджених частинок. Якщо у газі немає вільних заряджених частинок, то вони не зможуть утворити електричне поле, відповідно, не зможе утворитися, і не зможе утворитися електричний струм. Тобто, якби тут все зрозуміло. Але ж, якщо ми зробимо наступне, тобто іще необхідно, перш ніж ми перейдемо до того, як виникає газ, необхідно ще додати. Ось дивіться, що газ, на відміну від металів та рідин, складається з електрично нейтральних атомів і молекул. Тобто, про що це каже? Що вони є якби не заряджені, так? І ось дивіться ще момент. Якщо ж ми зробимо наступний експеримент. Якщо ми спробуємо цей газ нагріти, що в нас відбудеться? Давайте згадаємо ще більш ранні наші теми і скажемо наступне, що під час нагрівання тіла розширюються. Коли тіла розширюються, відповідно нагріваються, в них збільшується їхня енергія. Коли в них збільшується їхня енергія, то відповідно збільшується їхня кінетична енергія їхніх атомів і молекул. Тобто вони починають швидше рухатись. Прикладом гарним є вода. Тобто, якщо в нас є вода, то відповідно наша вода, коли закипає, то вона починає булькатися, правильно? Тобто це і є тепловий рух. І ось дивіться тепер, як же нагрів повітря впливає на те, що він може розпочати проводити струм? Коли ми нагріваємо повітря, в нього також, як ви розумієте, він складається там з атомів, молекул і так далі. В нього вони також починають більш бурхливо рухатися. І в нього воно якби пришвидшується, так? Тобто пришвидшується швидкість і збільшується кінетична енергія. Тобто молекули збільшують швидкість. І ось коли молекули наші рухаються, то ось дивіться, коли є електрон, то він може під силою цієї кінетичної енергії вибитись і стати вільним електроном, тобто отримати певний якби заряд, так? І відповідно, якщо електрон зіштовхується з нейтральним якимсь йоном, то він може перетворитися на негативно заряджений. Тобто, прилипнувши до нейтральної частинки, до нейтрального йону, він стає негативним. Якщо ж він віддає свій електрон, стає позитивним. У такому випадку в нас вже є плюс та мінус вільних електронів, їхніх зарядів, і відбувається йонізація. А що ж називають йонізацією? Йонізацією називають процес утворення позитивних та негативних вільних електронів, і під дією електричного поля, відповідно, виникає електричний струм. Сподіваюся, ви це розумієте. Явище утворення електричного струму у газах можна ще назвати газовим розрядом. Що називають газовим розрядом? Це якби процес утворення електричного струму у газах. І тепер давайте поговоримо, а які ж бувають газові розряди? Газові розряди, їх два. Бувають несамостійні, бувають самостійні. Що називають несамостійним газовим розрядом? Несамостійним газовим розрядом називають такий розряд, який припиняє мати наявність електричного струму після того, як, скажімо, ми припинимо нагрівати це повітря. Тобто, як ми сказали, що за загальних умов, нормальних умов у газі нема електричного струму, але якщо створити певні умови, то він може з'явитися, тобто нагріти цей газ. І ось якщо ми припиняємо його нагрівати, то газ швидко буде втрачати можливість проведення електричного струму. Такий розряд, газовий розряд, називається несамостійним. Самостійним же газовим розрядом називають такий розряд, напевно, вже здогадалися, який не втрачає властивостей проводити електричний струм, навіть якщо над ним не проводиться якісь створення певних умов. Тобто, як це може бути? Може бути це за наступних умов. Якщо в газі достатня кінетична енергія і відбувається наступний процес. Ми розібрали, що в нас є анод, має додатній знак, і є катод, має від'ємний знак. То у випадку, якщо позитивні йони, виходячи з анода, летять до катода, і якщо в них є достатня кінетична енергія, тобто велика швидкість і простір, то вони вибивають з катода ще електрони. І це як циклічно повторюється. Тобто аноди вилітають, точніше, позитивні йони вилітають з анода, вибивають з катода електрони, і це ось отак за циклом йде. Тобто у такому випадку газ можна вважати, газовий розряд можна вважати самостійним, і газ буде тут існувати за умов, навіть якщо не буде якихось каталізаторів для того, аби виникав електричний струм. І це називається ударною іонізацією. Тобто шляхом ударів По катоду, як з анода вилітають оці позитивні йони, вони ніби вибивають ударною хвилею своєю, ударом своїм з катода електрони, і продовжується оцей цикл. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Тобто про існування електричного струму у газах цілком я вам пояснив. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Розвиваємо український YouTube, поширимо український контент. Нехай діти дивляться україномовні уроки. Витісняємо російськомовний контент з українського простору. Якщо у вас залишилися певні запитання, то, будь ласка, пишіть в коментарях, спробую відповісти усім. Якщо ж запитань нема, то очікую вас на наступному занятті. До речі, наступне заняття буде вже останнім за курсом фізики 8 класу. Будемо переходити вже до 9-го. Дякую за увагу.